Вітаю вас! Христос Воскрес, воістину Воскрес! Це те, що хочеться сказати, тому що зараз в нас ще тиждень великодніх свят, і я вас всіх вітаю, дякувати Богу, як кажуть вже дорослі люди, за рік дождати і щоб у всіх все було гаразд. Щойно отримала замовлення, так перепрошую, просто ну, трішки якась така розтріпана. Щойно отримала своє замовлення, яке розмістила п'ятого травня в неділю за каталогом нуль п'ять. Ось цим блакитненьким таким каталогом, присвяченим, до речі, до Дня Матері, який відбудеться дванадцятого травня. Каталог виявився сповнений на дуже багато класних акцій, вигідних пропозицій і також потішили новинки, які є в даному каталозі. От бачите, він в мене ось так трішки зігнутий постійно, але менше з тим, головне те, що в нас в коробці. Коробка в мене буде стояти ось тут на стільці поряд, і будемо разом її зараз відкривати. Замовлення моє більше, ніж на шістдесят бонусних балів. Основні позиції в замовленні це є товари, що обрали клієнти. Зараз все вам детально покажу. Зізнаюся, знову ж таки, цін я вам озвучувати не буду. Єдине, що хочу сказати, загальна вартість замовлення мені з урахуванням транспортного збору, це не доставка, це те, що я перерахунок коштів робила. Це дві тисячі сімсот тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Давно я таких досить великих замовлень не розміщувала. Тут у нас, оу, чимала кількість товарів, сімнадцять позицій, чимала накладна, знову ж таки, зверніть увагу, тут цін немає, тому на ній я особливо не акцентую увагу. Захист ось такого повітря, буде для Варвари пупирки для того, щоб ніжками полопати. Мені дуже подобається такий антистрес. Так, поїхали. Щодо самого замовлення. Перше, що я бачу, це в нас тональний засіб бі бі з ес пі еф п'ятнадцять. Замовила для своєї клієнтки, вона підсіла фактично на ці засоби, переживала за те, що, ну, щоб їй там не довелося десь де-інде бігати шукати. От, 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 я йшла через територію ринку, вона мене побачила і така, а, закінчується, закінчується, замов, будь ласка. От, я для неї замовила бі бі засіб тонуючий для обличчя.
Далі в мене в замовленні це що це в нас? Що це в нас? Що це в нас? Воно таке, що то я замовила? Знаю, що це губна помада, а це хіба ще якусь ліп. А, пламбер! Народ, вони пламбер переупакували також в такий дизайн, тому я трішки розгубилася. Пламбер замовила також моя давня знайома, постійна клієнтка. Ось такий насичений, вишневий, дуже апетитно виглядає колір. Він дійсно ось такий, як ви його бачите. Так, я от максимально намагаюсь вам його лише показати. Це пламбер в відтінку нуль п'ять, якщо я не помиляюсь. Так, нуль п'ять. Mary Berry. Так, да, да, це в нас така ягідка соковита, чудова ягідка. Пламбер в нас дає гарний пігмент на вуста і їх збільшує, і також чудово за ними доглядає. Рекомендую саме в даному каталозі, на нього вигідна акційна пропозиція. Спробувавши цей засіб, ви більш просто якісь там блиски не будете хотіти брати до рук, тому що ну, ось ця насолода на вустах, цей об'ємний ефект, це кайф. Також, переглянувши мою губну помаду, холодний коричневий відтінок, чудова моя знайома Марина обрала собі також цей відтінок. Ось тут у нас все заклеєно, я відкривати нічого не буду, холодний коричневий. На неї зараз стандартна ціна. Я для неї зробила від себе знижечку, щоб вона ознайомилася більш детально з нашими товарами. І також обрала для себе Double Lash туш. Я, до речі, нею ось користуюся фактично щоденно. Дуже мені подобається, як вона формує вії, як вона з легкістю наноситься. Коли хочеться вражаючого об'ємного ефекту, я використовую ось ту грубу щіточку. Коли мені потрібний ось такий ось щоденний легкий мейкап, то звичайну тонку силіконову щіточку. Хто бажає мати ось такого подвійного друга для створення різних образів в мейкапі, обов'язково зверніть увагу саме на Double Lash. І е, прошу звернути ще увагу, що вона е, досить приємна на віях, тобто в ось такому тонкому нанесенні ви взагалі її не відчуєте. Зрозуміло, що в об'ємному трішки буде е, важче на війки, от, але подразнень для очей взагалі не викликає і з легкістю змивається як міцелярною водою, так і гелем для вмивання. Ну, можливо, там додатково десь потрібно буде витерти залишки молочком для зняття мейкапу. Це стосовно Double Lash. Так, і по засобах по макіяжу, що в нас тут іде, це новинка пензлик. Пензлик сам дуже гарний, дуже гарний. Упакування, ну, таке собі бюджетне, але ну, ми ж беремо не, не заради пакетика, ми беремо заради самого товару. Так? Це в нас пензлик з синтетичного ворсу. Він в нас зроблений для того, щоб наносити тональні засоби або бази під мейкап. Не знаю, я ще думаю, чи я буду ним користуватися, чи Анюта. Ну, чесно, я хотіла б для Анюти його дати. Він, ну, дуже стильний, гарний вигляд має. Хочу в неї перепитати, чи потрібний їй такий пензлик. Якщо не потрібний, то буду я користуватися. Але взагалом от, сама текстура, дизайн мені до вподоби. Побачимо, як буде в використанні. Я так розумію, ця крапочка, вона спеціальна для того, щоб сюди фактично взяти засіб, так, і е, розносити його, так? Воно там більш таке плотне, так, набито, щільно набито. Прикольно, м'якенько, приємно, мені подобається. Я думаю, що він буде гарно наносити, тому що ворсинки, ну, дуже-дуже-дуже дрібненькі, прям такі ніжні-ніжні. На нього була чудова пропозиція. За умови придбання тонального засобу на нього дали додаткову акційну знижку, тому я одразу і звернула увагу, що, о, думаю, це нам потрібно. Два пакети тестерів, так як моє замовлення було розміщене в вихідний день, і за один, за тридцять балів дають один пакет тестерів. У мене шістдесят було балів з плюсом, я обрала два пакетика, а також тут я обрала те, що досить рідко роблю, тому що я вже всі свої тестери повіддавала з парфумами. Ну, цього разу знову їх взяла, прям свіженькі-свіженькі, тому що поцікавилися ароматами. Хочеться догодити для Марини. <laughs> Так. Ось цю красу дали на акцію сімдесят відсотків. Колись ми вже її замовляли в подарунок. На жаль, цим подарунком не користуються. Ну, коротше, так називається «Даруй людям косметику». Ну, або я олень, або лижі не їдуть, <laughs> коротше. Ось цю палітру. Просто ми марили нею з Анютою. Я замовила на знижку сімдесят відсотків. Перший кайф – це дизайн самої упаковки, якісний гарний пластик. Далі друге – мінімалістичне оформлення. Третє – це дзеркало по всій площі, це просто насолода. І, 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 і основне – це самі відтінки. Отже, ой, як прикольно можна ось так зараз зробити. Оп. <laughs> Так, так, в сторону. Ми маємо один, два, три, чотири, чотири матових відтінки, три сатинових і два яскравих шимера. Як я хотіла вже їх до... Кайф, як воно сяє!
Як же ж воно сяє! О Боже, я думаю, Аня буде просто в захваті. Подивіться, я ледве доторкнулася. І вже, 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 вже воно так швидко хоп і схопилося. Фішка в чому? Там до шимерів доданий засіб, який дуже круто клеїть ці блискітки на повіки. Бачите? Чудово. Все цікаво. Це, боже, рожевий ще більш м'який. А, сяє. Це просто кайф. Тобто не потрібно ніякі додаткові гелі використовувати. Блискітки самі вже мають в собі речовину, завдяки якій прям миттєво хапаються на те місце, де ти їх наносиш. А ну-ка, піддаються тушовці. Ну так, трішки можна поправити, якщо занадто пігментовано. Клас. Такий е- вологий ефект вологих повій, повій, повік. Все, дівчата, ви мене зрозуміли. То, то є вечір. І матові відтінки такі гарні, не хочу, не хочу вже туди лізти пальцями, хочу вже це всю, весь цей кайф залишити для Анюти. Я от основне, що мене цікавило, це... Ой, воно липке, так прикольно. Мене дуже цікавили самі ось ці блискітки, блискітки, вони просто супер. Я тепер хочу собі ще таку палітру. Але ні, для неї хай буде рожева, а мені то в ідеалі було б придбати саме ту е, пісочну таку. Так, супер. А! Клас, я дуже рада, що вона у нас тепер є. Що у нас тут далі? Далі в нас маска для волосся, замовлення для клієнточки. Стосовно маски, вона є сильно діюча, її необхідно наносити буквально там один раз в тиждень і необхідно наносити саме на ділянку волосся. Прошу звернути маски, кондиціонери не наносьте на шкіру голови. І вона буде діяти просто ульотно. От, ну, клієнтка бачила її об'єм, це сто десять мілілітрів, вартість, все була ознайомлена. Думаю, все буде гаразд, але я, ну, ніби все ок, але якось то мало. Я для неї дам якихось тестерів в подарунок, щоб трішки компенсувати об'єм. Для волосся у нас тут є шампунь цієї серії і кондиціонер. Отже, що я зробила? Так як вона обрала маску, там була акція, я обрала ось ці засоби, щоб компенсувати собі вартість там оформлення замовлення, тому що, чесно зізнаюсь, я дівчатам даю знижки, тому що я купую перш за все задля того, щоб собі купувати засоби за вигідними пропозиціями. От, і в нас такий виходить, знаєте, совмісні покупки <laughs> називається.
От, тому я взяла цього разу і кондиціонер для волосся. Кондиціонер тут стандартний, гарний розмір. І шампунь. Тому що, тому що е, зараз я використовую засоби від лупи і трішки від цього волосся е, сохне. І хочеться якогось додаткового інколи в проміжках догляду. От, шкіру вилікувала, все, а волосся тут трішки зіпсувало. Тому ось ці засоби мені будуть просто мастхевами для відновлення волосся. Ну, вже раз ми дивимося про волосся, то ось жінка, яка замовила пламбер, вона ще обрала ось цей шампунь, я так розумію, вона з ним знайома. Ну, для мене він більш такий, як для чоловіків аромат, але бувають різні випадки, є дівчата, які також дуже люблять ось такі освіжаючі аромати на волоссі. Я не уточнювала, для кого вона це обирала, ну, це її вибір. І новинка в каталозі – це засіб проти лупи, новий шампунь з серії Доктор Тюна з вітаміном бе п'ять, з різними, тут бачу, якимись прикольними, коротше, вітамінками, там, добавками. Мені цікаво побачити його всередині, тому що, що я звернула увагу, що дуже багато професійних засобів від лупи мають однаковий колір, тобто якісь мають один, я так розумію, спільний інгредієнт. Я не хімік, я далека від цього, я простий користувач, який хоче купувати якісне. От мені цікаво почути, чи є щось спільне. Ні, взагалі нічого спільного немає. Запах, а, ні, ні грама не подібний ні з тими, ні з тими засобами. Текстура, ну, стандартна від доктора Тюна текстура. <laughs> Тепер мені цікаво, який він буде на волоссі. Ну, якщо він не буде сушити саме волосся і буде чудовою профілактикою від лупи, буде респект йому і повага цьому шампуньку. І враховуючи, що за такий великий флакон ми заплатили символічну вартість, дивіться, в каталозі його вартість, тут я вам швидко покажу, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто величезний флакон шампуню, якого вистачить на декілька місяців за триста гривень, за ціною каталога, це чудова вартість. Засіб від комах, від укусів комах. Я захищу тебе від укусів комах. Ефективна профілактика від укусів комарів, кома, мошок та дрібних комах. Час захисної дії чотири години, можна наносити на одяг або відкриті ділянки тіла. Швидко сохне, не залишає слідів. Це в нас Smart Life, українська торгова марка.
Аромат лимонграсу, такого яскравого лимону. Клас, бадьорого. Чудово. Все, я думаю, що ми з ним подружимося з цим засобом. Ну, можливо, можна там щось сканувати, можна ще щось додатково ознайомлюватись. Вартість його була доступна, двісті мілілітрів флакон, український виробник, треба брати. Розповім обов'язково. Так? І ось такий комплекс вітамінів обрала моя мама для себе. В неї вже вік п'ятдесят, п'ятдесят, стоп, п'ятдесят два роки. Так, п'ятдесят два роки. І вона молодчинка, взялася за свій організм, почала слідкувати за раціоном, за балансом вітамінів в організмі. От, і цього разу вона обрала собі куркумін і кальцій, магній, колаген. Куркумін вона буде вживати зранку, кальцій, магній в обід. Таким чином буде мати собі такий вітамінний комплекс. І в нас тут новий, новий, новий каталог. Якщо в нас тут щасливого дня матері, то в наступному каталозі нас дуже гарно, символічно зобразили татуся. Тобто в нас, я так розумію, в наступному місяці буде день татуся. Треба цей день десь не провтикати. І що я тут бачу? У нас тут новий буде активний, активне життя без болю, масажний крем буде в нас новенький. Або, можливо, просто чимось оновлений. Будемо дивитися. Да, воно, вони такі класні, коли оце вони такі свіженькі, а потім вони потрапляють з каталогів мені в руки, як до якогось вандала. Боже, яка красота, яка милота, я не можу. Ммм, клас, в нас оновили чоловічу серію. Потім в нас щось таке соковите персикове, йой, ямі-ямі. У нас буде знижка, соковита ціна на рідкий консилер. Ну, саме час сісти, порівняти ціни. Тональна основа буде зі знижкою, на яку я фактично медитую. Угу. У нас будуть нові відтінки, нульові відтінки для сі сі бі бі крема, тобто для блідолицих, таких як моя Анюта. Ммм, клас, Аня, я тебе вітаю, називається. І та ж сама серія з ситуація з бі бі пудрою. Клас, клас, клас. Ну, молодчинки. Молодчинки, мені це подобається. Пудрові рум'яна будуть по акції. Ну, щось, щось тут трішки нас побалують. Да, наче це не назвеш. Потішать, побалують додатковими акціями. Тобто саме можна порівняти ціни, що по чому, де що варто ще замовити зараз в каталозі, що краще звернути увагу вже в наступному, якщо не сильно прям край як горить. От. Тому, тому на цьому все. А, ні, перепрошую, ми з вами глянемо тестери. Що нам Дали. Знову є в нас тут. Ой, клас! Чайне дерево дали тепер з таким буклетом. Краса. Моє улюблене чайне дерево. Ну, коротше, як це тебе так, щоб не розірвати? Ось дивіться, яка краса. Буклетик дали з чайним деревом. Гарно так. І знову ціла пачка тестерів. Супер! Знову ж таки. О, клас! Тут дали бі бі крем. Як гарно! Дивіться, тональні засоби бі бі. Дали тональні засоби сі сі, ось так по-новому оформлені. Краса, краса, краса. Тональні засоби ось ці, що консилер, і догляд, і, і шампуньки, знову ж таки, все є. Супер. Дякую. Цього разу все ціленьке. А по ароматах, що у нас тут? Ну, зараз, звісно, такий коктейль ароматний, не дуже. Bliss, Hera, Man, Signature, потім Her Passions, Reina, Midnight, потім Sensation, номер сімдесят, Baoli і His Power. Her Power і His Power. Сподіваюся, щось я зможу підібрати з запропонованих ароматів для своєї клієнтки, а ні, то будемо щось навмання пальцем тикати і обирати. Не без цього. На цьому все. Дякую вам за увагу. Думаю, що щось вам було корисне. Якщо було, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вас цікавить більш розгорнутий відгук також на якийсь із засобів, пишіть, будемо тестити, будемо знімати, будемо разом з вами ознайомлюватись більш детально. З вами була Діана. Переходьте за посиланням, обирайте товари зі знижкою в двадцять п'ять відсотків, з безкоштовною доставкою, швидкою, зручною, одразу до вашої домівки. Дякую за увагу, бережіть себе, бажаю вам всього найкращого.